Добрий день, добрий день! Ми вітаємось, одне одному посміхаємось. Людина в світ приходить для добра. Діти, а як ви розумієте вислів "людина починається з добра"? Так, людина робить добрі справи. Добро. А що таке добро? Так, це корисні, добрі справи, позитивні, які допомагають іншим.
Що таке добро, малята? Хочу вам я розказати. Всі ми різні, всі чудові, хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, хтось старенький, хтось худий, окуляри навіть носить, пиріжків багато їсть. Але в кожного із нас є велике серце про запас. Що це значить, дітвора? Просто нагодувати песика і кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною, іграшкою з другом поділитись і стареньким місцем поступитись, підбадьорить когось добрими словами, допомогти втомленій мамі. Від тепла і доброти сяють усмішки ясні. Добро зігріває нас усіх, немов сонця промінці. Дітки, будьте добрими і не робіть поганих вчинків. А зараз, малята, я пропоную вам вирушити в невеличку подорож добрих і поганих вчинків. І першими, кого ми зустрічаємо, це дітей, які прибирають середовище від сміття. І це добрий вчинок, тому що дітки роблять корисну справу. Правда ж? А ось ми зустрічаємо хлопчика, який ламає гілки дерева та топче квіти, які виростила сама природа. Хлопчик робить поганий вчинок, адже всі ми знаємо, що природу і навколишній світ треба, дітки, що? Берегти. А ось тут ми бачимо, що хлопчик пригощає дівчинку смачним яблучком. Вона радіє і каже йому у відповідь чарівне слово «Дякую».
Ой-ой-ой-ой-ой, а ось тут ми бачимо те, що категорично робити не можна. Ані залишати сміття в лісі, ані закопувати не потрібно, тому що тим самим забруднюємо ґрунт і середовище, куди вже ніхто прийти відпочивати не зможе і не зможе насолодитися красою природи. І це дуже, дуже поганий вчинок. А далі у нашій подорожі ми бачимо, як хлопчик робить поганий вчинок, використовує рогатку, щоб стріляти по птахах. Не можна цього робити. Птахи і тварини – живі створіння і страждають дуже сильно. Вони наші менші брати, які потребують від нас захисту і допомоги. А ось подивіться, малята, який чудовий вчинок. Дітки садять дерево, і згодом воно виросте і стане домом для птахів, комашок і тварин. І ось тут ми бачимо, як хлопчик ображає дівчинку. Ні в якому разі не можна цього робити, тому що інколи, інколи наші слова можуть дуже образити і зачепити почуття інших людей. Це дуже поганий вчинок. Ось хлопчик запропонував дідусеві місце у автобусі. Це добрий і вихований вчинок. А тут ми бачимо з вами діток, які прибирають кімнату, застеляють ліжко, пилососять килим. І це дуже добре, бо в їхньому домі буде завжди чисто і охайно. А ще діти допомагають мамі готувати їжу, мити посуд і роблять багато інших справ. І це дуже добрі вчинки, малята.
Тепер я цілком впевнена, що ви можете розпізнати добрий та поганий вчинок. Будете творити добро та допомагати іншим ставати кращими.